Ваше Високопреосвященство, апостольський нунцій в Україні, владико Томасе, преосвященний владико Богдане, високопреподобні отці ігумени, преподобні всесвітліші, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри. Христос народився! Сьогодні ми всі разом з усією Христовою Церквою святкуємо свято найменування Господа нашого Ісуса Христа. Як ми чули в читанні з Євангелія апостола Луки, сьогодні минає восьмий день після Різдва Христового. І відповідно до припису старозавітнього закону, кожне хлоп'ятко восьмого дня мало бути обрізане і отримувало ім'я. І сьогодні той сам законодавець, який дав цей закон своєму народові, його виконує. Як би було добре, якби усі законодавці виконували ті закони, які вони приймають. Самі на своїм тілі їх сповняли. І ми сьогодні бачимо надзвичайне упокорення Бога, який став людиною. Приймаючи законне восьмиденне обрізання, наш Спаситель сповняє на собі знак заповіту, який Господь Бог був уклав з патріархом Авраамом. Тому що цей знак був знаком приналежності до Божого народу. Більше того, був знаком того, що ця особа чи той народ є спадкоємцем якихось Божих обітниць, обіцянок, які Господь Бог обіцяв дати спадкоємцям, потомству Авраама. Але ось сьогодні Ісус Христос не лише виконує цей припис, даний Авраамові, Він його сповняє. Тому що Він сам є найбільшою обіцянкою, яку обіцяв Господь Бог дати своїм людям. Господь Бог обіцяв Авраамові, що його, у його потомстві будуть благословенні усі народи. І ось саме у цей день Господь Бог начебто показує, що в Ісусі Христі сповняються усі обіцянки, які Господь Бог дав людині. Сповняються усі сподівання, очікування і надії. Чому? Бо сьогодні це дитя отримує ім'я.
Ісус, що означає Спаситель. Як каже апостол Павло, немає іншого імені, яким може бути спасенна людина. Тобто немає іншого, іншого Спасителя, крім того, який сьогодні виконує і сповняє на собі Божий закон. Ми сьогодні теж святкуємо пам'ять великого Отця і Учителя Христової Церкви, святого Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. В житті Христової Церкви, зокрема візантійського обряду, мабуть, немає такої ділянки її богослов'я, її літургійного, монашого життя, яке би було не, не було позначене особою Василія Великого. Ми знаємо його як зачинателя і реформатора спільнотного монашого життя. Ми знаємо його як великого учителя правди про Пресвяту Трійцю. Властиво, отці собору в Константинополі, які урочисто проголосили символ віри, яким ми сьогодні ісповідуємо нашу з вами віру, вони прийняли ісповідь віри Василія. Тому Христова Церква називає його дзеркалом Святого Духа. Навіть оце славослов'я, яким ми кожного дня молимося до Бога. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Це є молитва, яку навчив церкву святий Василій Великий. Тому що в цій молитві є ісповідь віри в те, що Бог Отець, Син і Святий Дух приймають від нас ту саму славу, ту саму гідність, те саме богопочитання. Тому що ми віримо в одного Бога у трьох особах. Але, можливо, одна із сторін діяльності Василія Великого є досить малознаною. Василій Великий був учителем доброчинства, великим учителем християнського милосердя. Історія церкви нам каже, що в непрості часи четвертого століття Василій Великий заснував начебто паралельне суспільство. Були збудовані цілі міста, які отримали ім'я Василіяди. Міста любові і християнського милосердя.
Спільноти, в яких перш за все були люди, яких відкидало тогочасне суспільство. Убогі, немічні, потребуючі. Тобто можемо сказати, що Василій Великий був чи не першим великим учителем соціального служіння у Христовій Церкві. Тому, славлячи його сьогодні, відкриємо собі повноту тої спадщини, яку нам, християнам третього тисячоліття, залишив наш Отець, слуга Великій Церкви Христової, учитель Церкви, святитель Василій Великий. Ми теж сьогодні за юліанським календарем розпочинаємо новий рік. Це, можливо, є гарний час, гарний момент для того, щоб подякувати Господу Богу за всі ті дари, які ми отримали минулого року. Минулий рік був непростий для нашої церкви, нашого народу, нашої держави. Але це був теж роком християнського героїзму. Я сьогодні користаюся цієї нагоди, щоб скласти сердечну подяку ченцям святого Василія Великого цієї обителі у Києві. Ми добре знаємо, що саме тут, у цьому храмі, у цій обителі свого часу була відкрита одна з найкращих підпільних лікарень, де рятували життя багатьом пораненим на Майдані. Де, можливо, це вчення, та традиція, той спадок служіння ближньому Василія Великого чи не найкраще був представлений сучасному українцеві. В тій обителі була відкрита сучасна Василіяда. Ми так можемо сьогодні це урочисто стверджувати. І я дякую усім, усім отцям, братам, сестрам і всім тим доброчинцям, які співпрацювали для того, щоб тут, у цій святій обителі, можна було рятувати людське життя. Але входячи в новий рік, ми вчора отримали дуже жахливу вістку про нове лихо на Донеччині. Тому я хочу в імені Божому рішучо засудити цей терористичний акт біля міста Волновахи, внаслідок якого було вбито дванадцять мирних жителів, в тому числі жінок і дітей. Було поранено шістнадцять людей.
З усією рішучістю я засуджую тих терористів, які вчинили цей каїновий гріх. Бо сьогодні кров цих безневинних жертв взиває до Бога. В імені Божому я засуджую усіх тих, які вклали зброю у руки цих злочинців і керували їхньою вбивчою рукою. Я сьогодні звертаюся до усієї світової громадськості, до державних, політичних і релігійних лідерів об'єднатися з Україною в її боротьбі проти тероризму. Подібно як минулого тижня весь світ об'єднався з французьким народом, засуджуючи вбивства в Парижі. Сьогодні ми кличемо про таку саму солідарність з болем, з горем українського народу. Я прошу усіх, усіх людей доброї волі зробити все, щоб зупинити вбивчу руку, яка сьогодні проливає кров в Україні. Вступаємо в новий рік з надією на спасіння, яке сьогодні відкривається нам в імені Христовому. Вступаємо в новий рік з надією, що молитва і приклад святого Василія Великого є тим дороговказом християнського життя у нашому часі. І нехай милосердний Господь поблагословить наш народ, нашу землю своїм миром, своєю благодаттю. Амінь. Христос народився.